В Назареті зірка сходить, хор ангелів там співає. Божа мати сина родить, світові добро звіщає.
Українці вечерять згадують давню легенду про народження Ісуса Христа, Спасителя світу і славного царя.
Темної ночі ясна зоря засвітила, дивне світло било в очі, пастушків всіх побудило.
Пастирі там пробігають і проводять свої стада, з подарунками кликають: Мати Божа, синім рада.
Хай Христос маленький, що родився нині, зішле щастя й долю нашій славній Україні.
Хай Ісус маленький, що у яслах народився, учинить швиденько, щоб наш край звеселився.
День Різдва Христового ми прийшли вам сюди, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб сумним людям додалось тепла, бо у цей день Марія сина зродила.
Світе весь розвеселися, Син Божий народився. Він є князь над князями і володар над світами.
Хоч народився так убого, та ми знаємо, це син Бога. Вам принесли звістку любу, це Спаситель всього люду.
Відчиняються двері в Господі, вже Різдво ступає на поріг. Будьте щирі й багаті, щастя вам і много літ.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою.
Сніг засина під ковдрою гай, зірками вкриває небокрай, дрімає ліс, дрімає луг, чекає чудо все навкруг, а височінь луна піснями, неначе диво поміж нами, яскраво зірка засіяла, неначе день, так світло стало.
Дівчатка, подякуємо Богу за прожитий день, Та й лягаємо спати.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Матусю, я ще не хочу спати. Розкажи мені різдвяну казку. Яку казку? А ту, яку дідусь розповідав, коли ти була маленька. Ну, слухай. У Вифлеємі, в невеличкім місті, є стаєночка убога. Там народиться із діви Ісус маленький, син Господа Бога. А коли це трапилось? У тую нічку ясна зоря засвітить і блаженним шлях покаже, щоб клякнули і молились, щоб почула Мати Божа.
А як ми повинні молитися?
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
А що буде потім? Тоді засвітяться яскраво над нашим хутором зірки, і з Вифлеємською звіздою до нас прийдуть колядники.
Мамо, мамо, світло є, глянь, як у вікно б'є.
Глянь, як яскраво зірка сяє, і ангельський хор дзвінко співає. Стаєм на коліна, Христос ся рождає!
Славімо Його!
Вечір сьогодні гарний, прекрасний, сяють зорі і місяць ясний, по небу синьому тихо мандрують, про людську долю певно міркують.
А ось на сході дивна зірниця, ніби рубіном вона іскриться, ясним промінням нам посилає, про щось надзвичайне нас сповіщає.
Та що ти там зірки рахуєш? Краще подумай, де зночиш, наша подіка в степу пасеться, а сон в наші очі тихо крадеться.
Я таку нічку не хочу спати, хочу таку нічку любо поглядати на зорі, на небо, на сніг лопатий, що землю вкриває, горить на мати.
Ох, пастушки, годі спати, Син Божий родився, йдіть його вітати, це вам ангелове слово, слава Всевишньому Богу.
Вечір розгойдує сутінки сині, вечір яскраві зірки розсипає, в яслах на сіні мати Василина лагідним голосом пісню співає.
Спи, Ісусе, спи, спати ходи, я тебе буду колихати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колихати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Які новини в моєму царстві?
Новина, царю, царствіє, скінчилось царствіє твоє, бо новий цар у світ прийшов, в серцях людей любов знайшов.
Я цар юдейський.
Це Богом послане дитя, для всіх є символом життя.
Я цар юдейський, і нікому я царювати в світі не дозволю. Ану скоро книгу вічності розгортай, що там написано, швидко читай.
Ісус народиться в печері, що висічена у скелі, у Вифлеємській пустелі.
Збирай військо моє вірне і по всім краю йдіть, мій наказ усім звістіть. Всіх дітей в краю зібрати, в Чорне море покидати, хай загине цей негідник, самозванець мій наслідник.
Слава Богу, ми в цій хаті, ми пастушки найматі, ми з далекої дороги зайшли на ваші тут пороги. Дозвольте нам відпочити і новину вам сповістити.
Розкажіть, де ви були, що ви бачили, що ви чули?
Ми вночі Христа дістали і не чули, і не знали, що коїться в небесах по землі сторонах.
Аж то нагло серед ночі протирає свині очі, чуємо, мов хтось співає, а на сході зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, і що в вертепі яскині Божий син народився нині.
З далеких країн ми йдемо, дари багаті з собою несемо. Месію Ісуса йдем привітати. Чи не можете ви нам шлях, дорогу підказати?
До Вифлеєму спішім се нині, Ісуса вітати в бідній яскині. Ясна звізда нам шлях освіщає, до дороги до спасіння напоминає.
А скажіть нам, добрі люди, що за народ, яка країна ось тут буде, чи ми на добру землю ступили, чи ми, може, заблудили?
Наша земля славна, багата, земля українська, козацька я мати.
З святом величним, святом урочистим вас вітає нині ми в Україні.
Знаю, показала мені ненька, що я українка правдива, маленька. Наша Україна серденьку мила, бо я по-українськи молитися вчила.
Справді, ви то добрі люди, хай вам щастя завжди буде.
Народився Месія, люду бідного надія.
Про це в книгах написали і по звістках розказали, зоря шлях нам показала.
А скажіть, де ця дитина, що вродилась в ту хвилину? Де отець її, де мати, щоб їх можна привітати?
Ні, не скажемо, Іроде, ти проклятий вражий роде, ти дитя захочеш вбити, світло в пітьмі загубити.
Хто вклонитись хоче Богу, той збирається в дорогу. Чи то Ірод, чи біда, перешкод йому нема.
Христос родився, Слово Боже, і нині буде жити поміж нами, яка нас сила переможе, як ми підемо Його слідами.
Не кожен би й робив, що у світі злу служив. Ісус вчора народився, Ірод дуже розізлився. Міщини його б'є, Ірод мій володар є.
Ти що намислив?
Іроде, тремти, твою жорстокість проклинає кожен, а зараз од меча загинеш ти, якого не остриг дитині Божій.
Господу слава, мир на землі, вам честь шляхетні доньці, ви вмієте за правду стати, і тобі кривду подолати.
Слава судив Господь кращу долю, прийшов кінець розлуці й болю, що зацвіте, мов ярий цвіт, весь український славний рід.
Із всіма святами вітаємо вас щиро, щоб щастя, здоров'я в вашу хату спішило, щоб свят ви діждалися краще, як нині, щоб вернулася слава нашій Україні. Забудьте в серці горе чорне, беріть до рук весільні квіти, хай радість вашу душу огорне. Христос родився, хай славіте.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажемо дружно:
Христос рождається! День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
А вашу хату хай горе минає, живіть в мирі, щасті, Христос ся рождає.
Весь вік з дитинства пам'ятаю, як здалеку горить звізда, і по різдвяному снігу іде до хати коляда.
Та коляда — це дух зими і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто.
Надія, віра і любов між дітьми й добрими батьками, щоб рід був красний і здоров, і славився господарями.
Щоб оминала рід біда його сади, поля і ріки, йде до хати коляда, щоб час утвердити навіки.
З Різдвом Христовим ми вас вітаємо, щастя, здоров'я ми вам бажаємо, щоб росли діти, летіли в широкий світ, а дорослі жили довго і много-і много літ.
Ми ще раз усіх вітаємо, цілуємо, міцно обіймаємо. І хай цей вечір пам'ятається, Ісус Христос рождається.
Щоб не раз ви нас чекали, щоб не раз ми святкували, і хай ця радість пам'ятається. Ісус Христос рождається.